Спонсор показу – юридична фірма «Сюткін та партнери».
Аграрний сектор – один з локомотивів розвитку вітчизняної економіки. Ще донедавна цей вислів називали надто гучним. Сьогодні він почав набувати реального підтвердження. Попри військову агресію, фінансову скруту і тотальне скорочення виробництва, аграрна галузь продовжує демонструвати позитивну динаміку. За підсумками минулого року зростання в цьому секторі склало майже три відсотки, на противагу приблизно семивідсотковому спаду економіки загалом. Та показники ці скоріше не завдяки, а всупереч тим умовам, в яких доводиться працювати аграріям, твердять експерти. Адже, наприклад, їхній основний актив – земля – до сих пір не став предметом довготермінових капіталовкладень. Що заважає і як зробити наш агросектор привабливішим для інвесторів? Про це і не тільки сьогодні в програмі «Капітал». Що стримує потік інвестицій в аграрну галузь?
Если мы говорим о принятии решения о вхождении в Украину, основной не вопрос там политической стабильности, там, налоговой системы или еще что-то. Основная проблематика – это юридические риски и фактически непонятная для инвестора схема с арендой краткосрочной.
Якщо інвестор буде знати, що він прийде в Україну, що він прийде в Україну, і в нього буде договір оренди на п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років, повірте, гроші і інвестиції в Україну підуть.
В чому полягає проблематика реєстрації договорів оренди?
Владельцев э, земельных паев около двухсот тысяч человек умерло. Но, но э, право э, наследства сто тысяч не оформлено. двадцать, всего лишь там около двадцати тысяч находится в стадии э, переоформления. Там сорок тысяч вообще не хотят оформлять.
Чи існують інші механізми отримання права користування землею?
Такие правила на сегодняшний день в Украине существуют. Действующим законодательством Украины существуют э, альтернативные правила игры, при ко- которые понятны инвестору и э, которые мо- более эффективны, э, чем э, инструменты, связанные с арендой земли.
Майже п'ять мільйонів договорів оренди земельних паїв уклали на сьогодні агропідприємства з селянами. Приблизно половина їхніх власників – пенсіонери. І, як свідчить статистика, переважна більшість таких договорів у нас короткострокові – на три-шість років. Частка так званих довгих угод до десяти років не перевищує декількох відсотків.
Фахівці одностайні – це одна з основних причин стриманого інвестування в український агросектор.
Мы видим, что за последние двадцать лет иностранный инвестор практически не инвестировал в украинский э, агро, э, агропромышленный сектор. И мы понимаем почему. Потому что те правила игры, которые э, существуют на рынке относительно э, аренды земли, да, они являются э, не, ну, неприятными для э, инвесторов и, э, э, скажем так, они непонятны, эти правила игры.
Що саме стримує притік інвестицій в аграрну галузь?
Но на сегодняшний день для кого не секрет, что в основном земельные банки, которые находятся у аграрных холдингов, крупных компаний аграрных, средних и мелких, в основном это оформлены на основании договоров аренды земли. То есть на сегодняшний день бизнес считает, что договора аренды земли – единственная функциональная схема, то есть по ней работают все. А проблематика договоров аренды земли достаточно сложная, потому что у нас достаточно непростое законодательство, связанное с договорами аренды земли. Хоть действующим законодательством и предусмотрено, что максимальный срок аренды земли может быть пятьдесят лет, но на практике это все равно краткосрочные договора. Максимум то, что мы видели, это лет пять, ну семь максимум. Потом действующее законодательство усложнило. У нас более одиннадцати существенных условий, которые необходимо предусмотреть в договоре аренды. Более того, у нас более пяти, в районе пяти приложений неотъемлемых частей, которые должны быть прилагаться к этому договору. То есть если мы говорим о юридических тонкостях, то а, несоблюдение одного пункта договора либо несоблюдение приложения а, уже является основанием для расторжения такого договора.
Не меншу роль відіграють і юридичні процедури, за якими відбувається реєстрація договорів оренди та їх подальше виконання, вважають в адвокатському об'єднанні «Сюткін і партнери».
Когда мы проводим юридическую экспертизу, мы, кроме того, что мы смотрим договора, мы еще должны понимать, является ли данное лицо собственником. Потому что многие земельные паи до сих пор не оформлены государственными актами. Да, у них а, а, некоторые умерли, да, не оформлено наследство. То есть очень много проблемных вопросов с процедурой оформления именно правильно ли оформлен земельный участок. Потому что тоже, если земельный участок оформлен неправильно, право собственности на него не перешло, например, к наследователю, тогда стоит вопрос, с кем мы заключаем договор, опять-таки правовой статус этой земли и а, что с этим делать потом. Почему-то украинский бизнес не ставит приоритетом юридически правильно, корректное оформление документов. И от этого страдает не только украинский бизнес, в последующем инвестора, если они приобретают, и э, там, последующие э, пользователи этих участков.
Але як знизити ризики довгострокового розірвання угод? Чи варто нотаріально завіряти договори оренди?
Действующим законодательством не предусмотрено нотариальное заверение договоров аренды.
Мы же, в свою очередь, в связи с тем, что много судебных процессов и именно связано с тем, что потом очень сложно доказать, подписывал человек лично, либо не подписывал, мы рекомендуем все-таки проводить нотариальное заверение договора аренды с целью минимизации юридических рисков. Что дает нотариальное заверение? Ну, в любом случае нотариус проверяет наличие обременений на земельный участок, он устанавливает личность, он смотрит правоустанавливающие документы на земельный участок. То есть фактически как первичная юридическая проверка там, правильности документов проводится нотариусом. Плюс в присутствии нотариуса заключается договор, и нотариус является официальным лицом, который удостоверяет подпись. Да, это дополнительные финансовые затраты, но если мы говорим о гарантиях, то гарантии очень значительны для компании, которая заключает, которая арендует, да, и которая хочет получить эту землю на тот период, который заключен договор, и она хочет получить а, прибыль с этой земли и, ну, то есть получить э, гарантии того, что она останется это, на этой земле вот ровно столько, столько заключен договор аренды. Если мы говорим о продаже таких корпоративных прав, то для иностранного инвестора это очень важно, когда нотари... договора заключены в нотариальной форме.
З подібними проблемами практично щодня стикаються аграрні підприємства, земельні банки яких сформовано на оренді. Найбільше прихованих підводних каменів спливає під час процедури продовження строків користування паями, розповідають в компанії «Агроінвест Україна». Це підприємство з сербським та швейцарським капіталом, працює в Україні з дві тисячі шостого. Орендують майже тридцять тисяч гектарів землі. Гендиректор каже, п'ять років загалом надто мізерний термін для сільського господарства. А тут ще ризик не продовжити оренду. Тому й інвестори поки що обережні.
П'ять років це не, це не термін оренди, це недостатньо. Чому? Тому що жоден серйозний інвестор, він не буде вкладувати якісь інвестиції в то агровиробництво, розуміючи те, що через п'ять років в нього не буде тої землі. А такі факти є, і, і таких фактів дуже багато. Допоки інвестор не зрозуміє, що він цим договором оренди захищений, що він захистив свої інвестиції, що він захистив свій бізнес, то він ніколи до нас не прийде.
Микола Глевич переконаний, якщо інвестор виконував усі зобов'язання перед власниками паїв та державою, включаючи агротехнічні і екологічні заходи, він повинен мати першочергове право на продовження оренди.
Договір оренди землі повинен давати гарантії Орендарю про те, що він через п'ять, через десять, через п'ятнадцять років буде обробляти цю землю при умові, що він добросовісно виконує умови договору. І тоді проблем ніяких не буде.
Скасування мораторію на продаж землі не є принциповим для іноземних інвесторів, каже керівник підприємства. Пояснює, сам по собі ринок не вирішить всіх проблем. Як і з орендою, тут важливіше чіткі і зрозумілі правила та суворий контроль за їх виконанням.
Той же інвестор для нього не є самою ціллю питання приватизації. Якщо інвестор буде знати, що він прийде в Україну, що він прийде в Україну, і в нього буде договір оренди на п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років, повірте, гроші і інвестиції в Україну підуть.
Отже, зрозумілі правила гри на ринку та прозора структура активів компанії – ключові фактори для потенційного інвестора. В адвокатському об'єднанні «Сюткін і партнери» переконані, в ідеалі це повинен бути готовий продукт без мертвих душ в земельному банку та сумнівних підписів, що можуть бути відкликані у будь-який момент.
Если мы говорим о принятии решения о вхождении в Украину, основное не, не вопрос там, политической стабильности, там, налоговой системы или еще что-то. Основная проблематика – это юридические риски и фактически непонятная для инвестора схема с арендой краткосрочной. То есть, да, по земельному кодексу пятьдесят лет, такого практически долгосрочных договоров нет. Потому вот мы видим именно проблему именно в, в непонимании, даже нежелание даже украинских компаний зачастую правильно составить документы, если они хотят продать эту компанию иностранным инвесторам.
Але як саме потрібно оформлювати оренду і формувати земельний банк?
Если компания планирует собрать земельный банк, она четко понимает, это аграрная компания, она расширяется, либо она, это новый бизнес, то однозначно четко изучить, если мы говорим, что выбрана схема, да, договора аренды земли, четко привлечь специалистов, изучить, не пользоваться типовым договором аренды земли, разработанным, потому что в нем тоже есть очень много неточностей, которые впоследствии используются в суде, и такие договора тоже можно признать недействительными. Разработать очень четкий и правильный договор аренды земли, чтобы он отвечал всем требованиям. Существенные условия в нем должны быть все учтены, все приложения. Изучить все правоустанавливающие документы собственников земли, понять, является ли он собственником, да, из этого уже исходить. То есть что, что вы берете. В идеале провести нотариальное заверение таких договоров, да, провести государственную регистрацию. То есть вот этот пул должен быть юридически оформлен идеально. Есть нормы законодательства, пожалуйста, сделайте так, чтобы это было вот, ну вот согласно этим нормам.
В чому полягає проблематика реєстрації договорів оренди?
Владельцев э, земельных паев около двухсот тысяч человек умерло. Но, но э, право э, наследства сто тысяч не оформлено. двадцать, всего лишь там около двадцати тысяч находятся в стадии э, переоформления. Там сорок тысяч вообще не хотят оформлять.
Чи існують інші механізми отримання права користування землею?
Такие правила на сегодняшний день в Украине существуют. Действующим законодательством Украины существуют э, альтернативные правила игры, при ко- которые понятны инвестору и э, которые мо- более эффективны, э, чем э, инструменты, связанные с арендой земли.
Українські сільгоспвиробники нині лідирують у світі за цілим рядом позицій, та це скоріше не завдяки, а всупереч умовам, в яких їм доводиться працювати. Такої думки фахівці Української аграрної конфедерації. Кажуть, щоб конкурувати, наші аграрії мають стрибати вище голови, бо розрив у тій же держпідтримці колосальний.
Если бы мы не выходили на внешние рынки, нам бы, по сути, все равно было, какая, э, какой уровень поддержки в других странах. Но нам приходится конкурировать на мировом рынке с ними. И поэтому уровень поддержки имеет огромное значение. Вот, к примеру, возьмем Францию, это пятьсот евро на гектар. Возьмем Румынию, двести евро. Э, возьмем Украину, двадцать евро. Если сравнить Европу, она получает кредиты от трёх до пяти процентов в зависимости от страны. У нас, не буду говорить сейчас, ну, скажем так, мы где-то возле Гондураса, Уганды и так далее.
Відірватися від Гондурасу в розвитку сільського господарства Україні має допомогти асоціація з Євросоюзом, впевнений Олександр Ярославський. Вона дозволить здійснити технологічний та законодавчий ривок, а ще приведе в Україну іноземний капітал. І тут знову ж таки постає питання строків оренди угідь. Оптимально, кажуть експерти, їх варто було б збільшувати років до десяти, а також законодавчо врегулювати питання реєстрації і належного оформлення договорів оренди.
То есть, чтобы зарегистрировать, надо право собственности. Если <laughs> а права собственности нет. Очень много людей, э, к сожалению, уже умер, умерли, которые имеют э, право на земельный пай. Вот, к примеру, если у нас около двухсот тысяч человек уже умерли, владельцев земельных паев около двухсот тысяч человек умерло. Но, но э, право э, наследства сто тысяч не оформлено.
двадцать, всего лишь там около двадцати тысяч находится в стадии э, переоформления. Там сорок тысяч вообще не хотят оформлять.
А ось чіпати орендну ставку Олександр Ярославський не радить. Багато господарств і так платять людям більше мінімальних трьох відсотків. Спрацьовує конкуренція. Натомість нормативне підвищення ставки, припускає експерт, може спровокувати виробників компенсувати витрати за рахунок урізання зарплат і скорочень працівників. Це призведе до тотального безробіття в селі, зважаючи, що за останні п'ятнадцять років кількість робітників в агросекторі і так зменшилася на вісімдесят відсотків. Натомість Ярославський радить зайнятися більш нагальними для виробників питаннями – компенсацією страхових премій, відсотків за кредитами, скасування адміністративного регулювання цін, а для селян – впровадження поширеного у світі продовольчого субсидування населення з низькими достатками. Потенціал для розвитку аграрного виробництва в Україні колосальний, впевнені фахівці. Нині ми обробляємо близько двадцяти восьми мільйонів гектарів ріллі, і при належному рівні капіталовкладень галузь дійсно може стати локомотивом економіки. Єдина умова – мають бути зрозумілі правила гри і юридичні гарантії повернення інвестицій. Тож, чи існують в Україні інші механізми отримання права користування землею?
На сегодняшний день э, есть варианты и существует возможность привлечь иностранного инвестора на э, территорию Украины, потому что действующим законодательством Украины предусмотрены э, иные альтернативные варианты э, работы на э, украинских землях, а также получение права пользования на землю в виде понятного для него актива. Те альтернативные решения, которые мы э, презентуем бизнесу, мы увидели, что они в практике эффективны, они работают, и те уникальные методы, подходы в, в сопровождении бизнеса, они помогают нашим клиентам и дают, ну, хорошие результаты. В том числе помогают нашим клиентам получить максимальную прибыль от той деятельности, которую они, ну, ведут.
На відміну від оренди, що конкретно може дати цей інструмент бізнесу, власникам землі та інвестору?
Варианты есть, есть более гарантированные, которые позволяют получить землю на срок даже на более пятидесяти лет. Вопрос, применяется ли это в Украине, практически нет. Только единицы компаний, которые, понимая процедуру, да, делают это для себя с целью продажи, и тогда, конечно, стоимость земли тоже в разы вырастает. И при том нормативном регулировании договоров аренды земли на сегодняшний момент в девяноста пяти и пяти процентах всегда можно найти основания для того, чтобы такие договора расторгнуть. То есть сейчас не стоит вопрос там, краткосрочная аренда или долгосрочная. То есть, ну, неважно, на какой даже период заключен договор, если он изначально неправильно, да, с юридическими э, дырками. То есть э, тут нужно в корне смотреть, э, Смотреть действующее законодательство и искать альтернативные варианты. То есть на сегодняшний день наше законодательство позволяет уйти от договоров аренды, заключить альтернативные договора, другие. Это, это не аренда, это абсолютно другая форма. То есть гражданско-правовые договора, которые позволяют опять-таки перейти, получить право пользования землей. То есть, может быть, просто поставить за цель тогда и минимизацию рисков проводить, не внося изменения в там существующий договор аренды, да, полностью поменять систему, найти другие инструменты, которые предусмотрены действующим законодательством, которые дают больше гарантий собственнику, больше гарантий арендатору, больше гарантий инвестору. И это наше законодательство реально предусматривает и дает необходимые механизмы для этого.
Якісний юридичний супровід вашого бізнесу на кожному етапі від започаткування компанії до укладання договорів дозволить зберегти та примножити ваш капітал.
Спонсор показу – юридична фірма «Сюткін та партнери».